Чому е, майже всі інвестори втрачають гроші, да? Більшість інвесторів, і як це виправити? Основні причини втрати грошей в інвестиціях. Так, перше, це відсутність чіткої стратегії. А в тебе немає чіткої стратегії, що ти будеш робити в тому випадку, що ти будеш робити в іншому випадку. Ось, наприклад, ти там вирішив купити альткоін, да, він, ти думаєш, що він буде рости, ось, а він навпаки впав. От що ти будеш робити, да? Ти вже не знаєш, що робити, чи продавати, чи купляти, чи що робити, куди бігти, чи продавати, чи зливати. Ось паніка, страх, ось, і непонятно, що робити. Тебе чіткий буде, має бути план, що ти робиш, коли він впав, що ти робиш, коли він виріс, да? Що ти робиш, коли він там якісь цілі достиг, да, там, і так далі. Ось, і має, щоб на це все бути якась тебе стратегія, да, якісь по пунктах все розписано. Да? І тоді ти не будеш паритися, все буде окей, будеш робити все по пунктам, да, по своїй стратегії, дотримуватись, і тоді все буде окей. Так, наступне, емоційні рішення. Наприклад, ти можеш десь подивитись, що там, мов, стрільнув, стрільнув якийсь токен Трамп непонятний, да, і на фому залетіть і на всі бабки там, да, накупити цього токена. І думають, що, що Трамп хоче, щоб всі люди розбагатіли. Ось. Або на паніці, да, там, коли Трамп тут вичваряє щось з цими з пошлінами, да, там, і все, все падає, всі ринки, все там шкереберть, ось, і думаєш, та ну його, блін, треба продавати. Ось, це так само це все робиться на емоціях, да, щоб люди всі тікали, продавали. Ось, і опустить ринок, і дешево його якби викупить. Тому так само повертаємось до першого, тебе потрібно, щоб була стратегія, да, план якийсь, і щоб ти його дотримувався і не робив ніяких дій на емоціях, да, там, то лі на жадібності, то лі на фому, то лі на паніці. Ось, наступне, відсутність диверсифікації. Ти залетів там в якусь одну монету, там, не знаю, на один протокол, ось, і закинув всі бабки туди, і все, і його взламали, і все, до побачення. Тобто потрібно робити диверсифікацію, хоча б, да, там, по якимсь протоколам, по платформам, да, там, ділити хоча б там на п'ять частинок. Ось так само якимось по монетам, по альткоїнам, да, там, ну, понятно, що в основну частину має бути біткоін або ефіріум, да, ну, там, хто любитель, то Solana. Ось, але, ну, я не вважаю, що Solana це якби, ну, якийсь адекватний альткоін. Ладно. Так. А, наступне, це четверте, недостатня освітня та до... освіта та дослідження. Ти там подивився два відоса в інтернеті і думаєш, а, все, я тепер все знаю, все чітко, залітаємо, цей чувак класно говорить і все. Він так вроді би серйозно, так впевнено говорить, розказує, да, що там все виросте, все взлетить, <laughs> все треба бігти і слухати, і все робити, що він каже. Ось і ти давай з двох ніг залетів, давай накупляв повні штани альткоїнів, ось і все, а потім непонятно, що все падає, і ти не знаєш, що робити. Ось тому потрібно вивчати, да, це русло, да, Коли ти там збираєшся інвестувати, щось там займатися, вивчати, да, досліджувати, ось. І потім вже, коли ти більш-менш знаєш, що, куди, як, і тоді вже якісь кошти вносити. І взагалі раджу помаленьку вносити якісь невідомі вам платформи або якісь інвестиції, то вносить по маленькі частинки, щоб подивитися, попробувати, пощупати, як воно, що воно, завести гроші, вивести, ввести, подивитися, чи все окей, працює. Ось, а тоді можна вже більш, якби, великі суми заливати. Так, наступне, ну, так само високі комісії та податки. Десь можуть більше комісію здерти, там десь надурить, а десь можна і було дешевше, а ти не знав. Ось, і на цьому також великий відсоток, ну, втрачається грошей, да, твоїх там. Наприклад, є обмінник Odus, а він, ну, якби нормально обмінює крипту, да, крипто, там, монетки, токени. А, наприклад, ю ес ді ти на ю ес ді сі, то він криво, з великим курсом міняє. І мало хто це помічав. Ось. Я так само пару раз поміняв, потім дивлюсь, щось дуже якийсь странний курс. Ось, і побачив, що да, в нього там по, на стейблкоїни хреновий курс. І там, то есть я міняю ю ес ді сі на ю ес ді ти, а мені менше дається. А взагалі має бути більше, бо якби, ну, ю ес ді сі сильніший, вважається, ю ес ді ти менш слабший, то має бути більше ю ес ді ти. Ось, і тому використовуйте, перевіряйте, да, коли там щось міняєте, можете перевірити там один е, брідж, да, там, не брідж, а агрегатор, Odus, там OneInch, там можна ще якісь. Ось, і зрівняти, якщо де більше, там і брати і міняти е, токени. Так, наступне, ну, понятно, маржинальне кредитування, да, там фьючерси, плечі, там всі діла. Ну, тут, тут нема що розказувати, тут дев'яносто дев'ять відсотків втрачають тут бабоси. Плюс, якщо ти там якийсь лудоман або склонний до якогось азарту, да, там хочеш виграти, догнати, відігратися, ну, в принципі, всі так хочуть, але ось, і коли, якщо ти ще себе не контролюєш, ти на емоціях, то це дуже великий ризик, що ти там все тратиш. Ну і сьоме, да, це недооцінка ризиків. Ніхто не думає, да, за ризики, да, за те, що можна втратити, а всі думають тільки за ікси, за прибутки, за мільйони там і так далі. Що де думають, вложить, хочуть всі вложити мінімальну суму, а отримують там мільйони, блін. Ну, такого не буває, люди. Ось, тому думайте, да, своєю головою, вивчайте, да, і м, приймайте ризики. Так, давайте висновки. Перше, мати чіткий план, контролювати емоції, диверсифікувати портфель, вчитися та досліджувати, мінімізувати витрати для комісій і так далі, і уникати надмірних ризиків. В принципі, і все. І діяти на дистанції. Ось дистанція – це наш друг. Да, там, чим на більшій дистанції ви будете <clears throat> інвестувати, там, займатися, то тим більший капітал ви зможете якби сформувати. Це не так, що раз за один, одну секунду прийшов, зробив мільйон і все, пішов. Ти знову сюди вернешся і знову будеш ще більше захотіти зробити. Треба на дистанції, щоб бути прибутковим.
Ось, ну все, лайк, підписка, коментар, всім пока.